Вітаю, це топ п'ять міжнародних новин. Парламентська асамблея НАТО визнала злочини Росії геноцидом, а її терористичний режим – рашизмом. Крім того, закликала відкрито оголосити на саміті у Вільнюсі, що Україна стане членом Альянсу. Німеччина передала Зе Ес У новий пакет військової допомоги, а саме вісімнадцять леопардів, системи Пе Пе О, артилерію, бронетранспортери, мостоукладники та дрони. А Нідерланди виділять двісті шістдесят мільйонів євро на закупівлю боєприпасів. Латвія починає головувати в Радбезі О О Н. Міністерка юстиції країни хоче допомогти нам повернути депортованих дітей. Бункерного діда заарештують, якщо той приїде до Молдови. Про це заявила очільниця країни Майя Санду. У відповідь росіяни хочуть оголосити президентку в міжнародний розшук. Світові зірки з Україною. Лідер гурту «Металіка» відвідав поранених українських військових в Штатах. Ми дякуємо світу, разом до перемоги.